Скільки коштує наша квартира в Англії? Ми з чоловіком живемо у Брістолі. Це друге найдорожче місто у Великій Британії після Лондона. Квартира знаходиться у 10 хвилинах від центру міста на машині. До речі, у нас є окреме подвір'я, де ми паркуємо автомобіль, що теж входить в ціну. Квартира однокімнатна, але фактично є комірка як ціла кімната, тільки без вікон. До речі, коли я жила з подругою на цій квартирі, то це була моя кімната. Тут є такий вайб комірки з Гаррі Поттера. Зараз це офіс чоловіка і склад. Наша спальня невелика, але також успішно виконує роль мого офісу по буднях. А зараз увага! У нас є ванна. Але найперше, що ви бачите, коли заходите в квартиру, це кухня. Насправді я вважаю, що у ній замало місця для зберігання речей через те, що тут низька стеля, але я її все одно люблю. Ну і вайб нашої квартири — це вітальня. Проводити тут заходи сонця — одна насолода, а те, що вікно перетворюється у балкон, це взагалі відкриття для мене. Усі, хто був у нас в гостях, теж дивуються. До речі, майже всі меблі та техніка у нас за 0 фунтів або куплено дуже дешево. Це великий плюс життя в Британії. Ціна цієї квартири 925 фунтів в місяць, не враховуючи рахунків. До речі, підписуйся, я розповідаю багато про життя в Англії.